Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні буде знову тег. Знімаємо з помічником по можливості.
Всім привіт!
<laughs> Так, тег сьогодні у нас на тему «Ваша рукодільна самооцінка». Він теж вже старий якийсь, не знаю, якимось чином я його знайшла в просторах, в просторах інтернету. Шукала, хто автор, знайшла, але не знаю. Якщо не, не, не ця дівчина автор, то вибачайте, напишіть мені, хто саме автор, я тоді зміню, тому що якось так розмазався цей тег і не зрозуміла я, хто насправді автор. Ну, підписано автор питань Тетяна Барильченко. Так. По-перше, сьогодні у нас фоном слугує робота моя вишита. Це був набір від Лука С в техніці гобелен. Він у мене вже давненько-давненько відшитий. Це перший мій гобелен. От, і він у нас висить і радує всіх, так? І помічник хотів, що хотів розказати, показати. Давай, по-перше, тебе послухаємо, а потім будемо.
Так, перше ось такий ведмедик.
Так, ведмедик, це що таке?
М, Ну, це такий новорічний ведмедик на ялинку, і ви вже, мабуть, бачили в групі, те, що він стоїть двісті шістдесят вісім гривень. Він ще є в наявності.
Да, їх ще є декілька таких ведмежат, і ось помічник і собі взяв такого ведмедика. Бачите, вони такі маленькі, і вони е, дзеленчать. Тому, кому цікаво, приходьте до нас у групу, ще є їх декілька штучок.
двісті шістдесят вісім гривень.
Таких. <laughs> Так.
Так, наступне ось такий кіт.
Це кіт, це зробив хто?
Я.
Я зробив. <laughs> Це наш помічник я зробив такого кота.
<laughs> Да.
Він, бачите, о, самий найсимпатичніший кіт, так?
Ми... Ага. Ми коли тільки його зробили, ми так над ним сміялися, як ми його зробили.
Ой, так.
Так, наступне я зараз вишиваю ось такого маленького новорічного е, оленя. І він Design Works.
Наборчик, так, від Design Works виробник.
Угу. І ось такий е, будиночок новорічна ніч.
Угу. Класні, так?
Угу.
Це те, що вишиває наш помічник зараз. Оце ми зробимо ось так. Це ми зробимо ось так.
Там ведмедика видно.
Видно, я ще так розкладаю, що його видно. А цього зробимо ось так. Це е, оце папа, тато, так? А це синуля його.
Угу.
О, такий.
Це я. <laughs>
<laughs> Ой, ось так у нас така сьогодні картина, так? А Мішка, ведмедик, зайшов у гості.
Угу.
Так. І що, почнемо тоді тег? Перше питання. Чи стає вам прикро, якщо хтось не поділяє ваше захоплення або його ігнорує? Ні. Мені прикро не стає, тому що це моє захоплення. Головне, щоб воно мені подобалось і мені приносило е- задоволення. Правильно?
Да.
От. А хто там, ну, кому воно не подобається, подобається, то у тих людей є свої якісь, я сподіваюся, захоплення, тому що вважаю, що у кожній людині повинно бути своє якесь захоплення, своє хобі, от, а не просто лежати там і дивитися ем, в стелю постійно. Так, тому,
Або коли ось ти щось стараєшся, робиш для якогось відео, щоб, ну, там, твоя прикраса якась попала в відео, те, що ти там над нею стараєшся, робиш. І коли вона не попадає в відео, я не бачу сенсу розстраюватися, там, ну, тому що це ти получаєш задоволення, а не той, хто його показує.
правильно. Так, друге питання. Чи боїтеся ви, що у процесі вишивки будь-якого іншого творчого заняття ви може статися яка-небудь неприємність? Не вистачить ниток, запускає... Не вистачить ниток та інше. Так. Я не боюся, просто вишиваю, а потім, якщо виникають якісь питання, там чогось не вистачило, ще щось, їх вирішую по мірі, як то кажуть, на надходження цих питань. От. Тому, ну, заздалегідь, там, коли розпочинаю роботу, я геть про це не думаю. Навіщо, по-перше, ще не знаєш, чи там все буде добре, чи хватить, чи вистачить, чи не вистачить матеріалів, і вже наперед себе засмучувати і якось накручувати. Ну, будемо, вишиваємо все, якщо щось там трапляється, хоча за все, за весь час у мене ще не було такого, щоб, ну, щось не вистачило. Ну, принаймні, я не пам'ятаю. Можливо, десь там давно-давно щось і було, але я зараз не пам'ятаю цього.
Або а моє найстрашніше, коли нитка запутується.
Ага, он... <laughs> Так, вузлик, так?
<laughs> Ага.
Хапа, заплуталась, так?
Ні, не такий, як бантик, а такий дуже-дуже маленький.
Mm-hmm. Угу.
А це найстрашніше, що таке з... буде.
Угу. Що засмутить, так?
Угу.
Так, третє питання. Одна і та ж робота, виконана іншими, здається вам куди краще за вашу? Ні, не здається. Мої роботи найкращі.
Да.
Да. <laughs> Які б вони не були, але вони мої, для мене вони найкращі. Звісно, там буває на зустрічі дівчата приносять роботи, є такі роботи, що і у мене є такі відшиті або в планах, я з задоволенням дивлюся, Насолоджуюся, все, але у мене немає такого, що е, я думаю, що там чиясь робота краще.
І, і в мене найкрасивіші роботи, якось са- іграшка, дзвоник.
Да. Так, котик, так.
А де він?
А я його сховала вже там, де всі іграшки лежать.
А.
Угу. Так, четверте питання. Чи буває так, що люди, які за вашою спиною, що люди, які за вашою спиною посміються над вашим захопленням, посміюються над вашим захопленням? Ой, я не знаю. Може, і є такі люди, але я їх не чую, не бачу і не звертаю на них уваги.
Тобто, коли ти тобто, коли він їм щось не нравиться, вони над тобою сміються?
Ну, посміються, так. От ти, наприклад, вишиваєш, а вони посміються. Га-га-га, він вишиває за спиною у тебе.
Ну, це вже вирішує те, подобається тобі чи ні. Ось, наприклад, ті, що сміються, вони ось щось таке роблять схоже, я теж можу над ними га-га-га-га-га. Ну, щоб вони, ну, поняли, як це.
Угу.
Ну, тобто, це твої...
А у тебе є такі люди, що посміються?
Ні, ось коли я там, наприклад, своїм друзям кажу, те, що я там вишиваю, все таке, то вони теж кажуть там, ну я теж там у бабусі вишивав, я теж там давно вишивав.
Ну, це добре, бачиш, у тебе, значить, немає таких людей, які над тобою посміються. Так, п'яте питання. Чи була у вашому житті робота, яка виконана, щоб довести собі, що я можу?
У мене ні.
Ну, я її ще не виконала, це оцей гарбуз, так? Хотіла я спробувати багатокольорові схеми, потім я його, його почала і думаю, так, ну треба зробити, тому що дійсно собі щось довести, що я зможу це зробити, але все ж таки не змогла, склала його і поклала, але, е, але змо-, <laughs> зможу, так.
Зможеш.
Колись я його дістану і все ж таки дороблю того гарбуза
Це як я ось цих котиків не можу зробити, не можу зробити, тому що занадто велику картину для мене взяв, я їх закинув, то десь в будущем я їх вишью.
в майбутньому, так? А принеси, покажи, як ти, що ти вже вишила.
Угу.
Я поки що на наступний відповім. Чи була в вашому житті робота, яка виконана... Ага, це вже п'яте, я вже це. Шосте питання. Чи вмієте ви наполягти на своєму виборі чи рішенні, навіть якщо оточуючі чи близькі радять вам інше? На, наприклад, у виборі сюжету, багету чи інше. Ну, звісно, ну, у мене було таке. Е, знаєте, я вже казала, що коли я...
Не, конечно, звичайно.
Так, звичайно, ми не поправили, тут бачите як. Е, якщо, наприклад, я обираю якийсь сюжет, так, і сумніваюся, чи подобається, чи ні, я вам вже в попередніх відео про це казала, що я е, собі вже таке знайшла е, спосіб, щоб мене відмовили, показую чоловікові. Так? Він дивиться і обов'язково знайде там щось таке, е, що не те, якесь неправдоподібне, і його не треба вишивати. От. А так, в принципі, буває дуже часто такі сюжети, які мені ну, дуже подобаються. Дуже. Тому я їх навіть нікому не показую. Якщо це набір, я собі його купую і починаю вишивати якось в, е, з, з мережкою, з цим котеджем на бажання. Так? Ем, є схеми, там, наприклад, які мені дуже подобаються, теж вам, я теж собі їх придбала, я їх не показувала, і мені, ну, в тому випадку мені не цікаво, там комусь ще подобається чи ні, тому що це моє хобі, це моя, ну, моя вишивка, я хочу вишивати те, те, що мені подобається. А якщо я сумніваюся, чи так, чи ні, чи так, чи ні, тоді я раджуся і тоді я дослуховуюсь до того, до тих порад, які мені дають.
Е, ось такі котики я, це, це я першу картину свою хотів вишити.
Так.
І ось до якого я результату дійшов і ну, далі не, ну, не почав вишивати.
Так, давай. Тільки на голочку там не напорись. Тільки розрівняй трошечки. То у мене одна рука. О, ось так, бачите, скільки вишито вже.
Ось це її хрестик, це коли я не знав, як ну, де центр, там ось це все.
Угу. Ось такі. Ну, один котик вже дивиться.
Ось.
Там навіть бекстіча трошки зроблено.
Ага. Да.
<laughs>
Ось це, е, ось це містечко, це, ну, там, де я почав вишивати. Ну, тобто це були мої найперші хрестики.
Угу. Угу. Ось так, бачите? Так. Наступне питання. Чи вважаєте ви, що критика – це ліки і треба вміти застосовувати та приймати її? Наведіть приклад того й іншого з вашого рукоділля. Голочку причепив?
Угу.
Так. Чи вважаєте ви, що критика – це ліки і треба вміти застосовувати та приймати її? Я, ну, не вважаю, що критика – це ліки. Ну, критика – це непогано. Якщо є критика, значить це добре. Це, ну, вона повинна бути критика. А вже сприймати її чи не сприймати, то кожного справа. Так? Інколи критика дуже допомагає якось е, зробити кращим щось. Так? Але в...
Тобто декор?
Ну, Ну, ну от в сенсі е, рукоділля.
А що таке критика?
Ну, це коли тобі ти там вишив і тебе крити- критикують, кажуть там, ой, яка гарна картина, або там, ой, яка погана картина, ти там зробив те-то, те-то не так, а тут треба було краще, там тра-та-та-та-та. От, ну, це критика.
М.
Ну, я вважаю, що вона потрібна, але сприймати її чи ні, це рішення кожного своє. І, е, ну,
Критику можна в умі сприймати.
ну, можна так. Не треба там засмучуватись, нічого, просто сприймати.
Ну, якщо ти не хочеш засмутити людину, можна в умі це все сказати.
Ну, так. Ну, треба вміти, звісно, її застосовувати, звичайно, застосовувати і приймати її. Треба вміти. От. Ну, не знаю, я вважаю, що в рукоділлі це наше хобі. Розумієте, якщо це питання стосується взагалі життя, то це буде інша відповідь. Якщо це стосується питання саме нашого хобі рукоділля, то тут, ну, критика добре. Ну, критика єдине, що можна, ну, там, якщо ви тільки почали вишивати, так, то критикою здоровою, нормальною, не таким, там, як обсирають, так, а саме критикою, то можна навчитися за, за її допомогою вишивати більш там якісніше, красивіше, так? Якщо, наприклад, там дівчата починають вишивати, і вони не звертають уваги на те, як крестик робиться, так, там, то в одну сторону, то в іншу закрила, все. То тут в такому випадку там хтось е, скаже, там, подивись, зверни увагу на свої крестики, там, тра-та-та. І тоді ця критика спрацює е, як? Ну, на позитив. Тобто людина зверне на це увагу і буде вже надалі вишивати так, як треба вишивати, і так, виходить, гарніше. То в цьому випадку критика застосовується, так, і все. А так, критика, ну така прям критика-критика стосовно нашого хобі, я не знаю. Це я зробила, як зробила, так зробила, і мені воно подобається, мені воно принесло.
Комусь не подобається.
Так, мені воно принесло задоволення і все. Ну, тобто, е, е, ціль нашого хобі, щоб воно приносило нам задоволення, правильно?
Ось це коли, е, яке там було питання, коли там хтось посміхається на тебе, то що ти вишиваєш.
Все. Так.
Тобто, ну, це твоє хобі, якщо тобі подобається, то ти роби це і не звертай на них увагу. Ну, як будто ти або ну, їх не чуєш, або ну, просто ігноруєш.
Угу.
Так, восьме питання. Якщо ви отримали укол критикою, то ви зробите стосовно особи, яка... Що ви зробите стосовно особи, яка вас розкритикувала? Якщо ви отримали укол критикою, що ви зробите стосовно особи, яка вас розкритикувала? <laughs> Нічого я не зроблю стосовно особи.
Це коли ти ось е, побачив те, що ти, ну, наприклад, хтось каже, а, в тебе там ошибка, все таке, то ти сам її побачив, це тобто її і справити?
Ні, ну якщо тебе... Що ти зробиш стосовно особи, яка це зробила?
Нічого.
Ну, так я ж і кажу, нічого. <laughs> Дев'яте запитання. Як ви поводитесь, коли люди починають захоплюватись вашою творчістю?
Захльопуватись?
Захоплюватись, захльоп...
А.
і захльопуватись, і захоплюватись, і захльопуватись. То, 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 звісно, приємно дуже, коли люди захоплюються. От я якось вже розповідала, до нас коли заходять, то у нас тут висять мої картини, і там заходять всі вау, вау, да?
Тим, е, тим самим часом коридор. <laughs>
Так, наш коридор. І там всі йдуть, і ой, які тут картини, які, яка краса, мапа світу там так висить.
І там карта мира ще.
Ой, то, звісно, приємно. А тобі приємно, коли от ти вишив іграшку і як я нею захоплювалась?
Ну, я ще не забув твої слова, коли ти це казала. Ну, ось там, ну, вау, яка гарна іграшка.
Які?
І саме головне, я її робив, ну, там без помилок, там тільки в бекстічі одна помилка була.
Так. Дев'яте питання. Ой, десяте, вибачте, питання. У момент бурхливого з'ясування стосунків ваша друга половинка відкриває вам велику таємницю, що він всього лише терпляче ставиться до вашого хобі, а аж ніяк не захоплений небесною красою, яку ви створюєте, ваша реакція. Ну, мені буде просто смішно. Ну, не захоплюється, то не захоплюється, це ж...
Тобто, коли це ти ось вишиваєш, вишиваєш, а він нічим не захоплюється і посміхається.
Ні, ні, це коли ти там, ну от, ем, сперечаєшся, так, там, от я з нашим татою, так, сперечаюся, все, а він мені каже, ти якесь гімно вишиваєш, мені це все не подобається, я просто придурявся, що воно мені подобається.
Угу.
То от моя реакція, ну, якось, <laughs> не знаю, мені буде смішно, тому що це моє хобі, я їм захоплююсь, і мені якось отак от однаково там.
Ну, це звучить і смішно, і виглядить смішно, тому що він е, ще цим не займався, і він каже, те, що це там гівно і все таке. Ну, він сам, ну, може не знати те, що це ре- е, реально важко.
Mm.
Це моє захоплення, так? Це наше захоплення з помічником.
Ну так, е, смішно і чуть-чуть е, грустно.
Чому грустно?
Ну, тому що він там каже те, що а, це гівно і все таке.
Ну, наш тато ж так не каже.
Ні, ну хтось може так казати.
Ні. Хтось може, то треба просто не звертати уваги.
То це,
А ти б що порадив?
то це, то це в умі може бути м, сумно, а ось е, восприйняти це в слова, то це буде, ну, смішно тобі.
Угу. А як, що б ти порадив тим дівчатам і хлопцям, у кого от не підтримують? Дуже, я знаю багато таких от дівчат, у котрих чоловіки не підтримують їх хобі і там ем, якось їх принижують, якось їх принижують тим, що вони там вишивають, не підтримують, не дають там грошей на купівлю якихось матеріалів, якщо залежить жінка від чоловіка в цьому плані.
В мене всі друзі такі.
То що б ти порадив робити?
Нічого не поняв.
Що б ти порадив людині, от, наприклад, її принижують за те, що вона вишиває, не розуміють оточуючи її е, захоплення. От. Чоловік не дає грошей на купівлю там ниточок, якихось наборів.
А, я зрозумів, я зрозумів. Ну, у мене, ну, такого, ну, ще не було, но е, я так зрозумів, якщо я там, ну, скажу, наприклад, своїм друзям, те, що а, я вишив таку, так, таку та картину, то я думаю, реакція буде така ж сама, коли, е, коли я сказав їм, те, що я прочитав свою першу книжку. Ну, тобто вони просто м, круто.
А я би порадила не звертати уваги і займатися своїм улюбленим ділом, тому що це ваше хобі і ваше улюблене діло.
Ну, тобто мені було б жалко те, що мені б нічого би не покупало би там із, ну, вишивки.
Одинадцятий. Чи спроможне критичне зауваження з приводу вашого захоплення надовго вибити вас з колії? Чи спроможне критичне зауваження з приводу вашого захоплення надовго вибити вас з колії? Ні, не спроможне. Так, дванадцяте. Якщо у вас є можливість вибрати, купити подарунок в магазині або зробити його своїми руками, що ви, чому ви віддасте перевагу? Чи пи...
Тобто віддати подарунок магазину?
Ні. Якщо у вас є можливість вибрати, купити подарунок в магазині або зробити своїми руками, що ви оберете?
Ну,
Або купити вже готовий, або зробити.
ну я зрозумів, я зрозумів. Ну, тобто, і інтересніше зробити, але це буде сили, будете трати нерву, але ти зекономиш гроші. Ну, якщо там якась, ну, річ така важка, ну, то я думаю, те, що її можна і купити, якщо ти там з сотої попитки вже нервничаєш, хочеш кинути телефон об стіну, то лучше вже купити.
Угу.
Так?
Да.
Ну, якщо є можливість обрати, я все ж таки...
Ну, якщо в, якщо в тебе є ці інгредієнти, то можеш по- спробувати зробити. Ну, а так я не бачу смисла потратити гроші дороже е, ради якогось інтересу.
Ой, я би обрала все ж таки купити.
Я теж. Ну, тому що просто інгредієнтів може, наприклад, клею може не хватати, і це буде, ну, дорожче, е, довше, ні, ну,
Але це ж буде зроблено своїми руками.
ну, а якщо, ну, <laughs>
<laughs>
ну, різниця є, тільки невелика.
Так?
Ну, те, що ти можеш, ну, в тебе може не е, хватати коштів на інгредієнти, які в тебе не хватає, там, на клей або на папер, то, ну, краще вже купити готово. Ну, або зробити з неї, ну, готову і прикрасити до неї ще якісь іграшки.
Угу. А чи, чи переживаєш ти, коли от підготував комусь подарунок, чи переживаєш ти, що він не сподобається?
Ну, буває таке, те щось, наприклад, коли я е, іду засумлений, те, що там, наприклад, ти на мене е, там обіжений, я йду дарити тобі там якийсь подарунок, то мені дуже страшно те, що ти скажеш «угу» і точка. <laughs>
<laughs> Мені завжди подобаються всі твої подарунки.
А мені твої.
М-м-м, така ніжнятина. <laughs> Ой. Так, і останнє запитання. Чи вважаєте ви себе гуру, який може дати пораду або навчити чогось? Гуру у рукоділлі, у вишивці, хрестиком в моєму випадку. Ну, гуру я себе не вважаю, тому що все ж таки я всього не знаю, але я, в принципі, можу дати пораду або навчити чомусь. От, тому що, е, ну так, коло спілкування у мене достатньо велике, так, в цьому плані, і я багато чого бачу, багато чого пробую, і, ну, можу так, можу. Я вважаю, ну, гуру, повторюсь, не вважаю, а вважаю, але вважаю, що в деяких питаннях я можу більше знати, ніж деякі дівчатка і хлоп'ятка, і можу дечому навчити. От. А може і я вчусь ще й досі чомусь, тому що буває таке, що і я щось знаходжу для себе цікаве і те, чого я не знала. От так. Ось такі сьогодні були питання, так, і такий тег. Я сподіваюся, він вам сподобався. Якщо сподобався, поставте нам, будь ласка, вподобайку.
Мені теж. Якщо можете, підпишитесь на канал.
Підписуйтесь на канал, так. Будемо намагатися теги знімати отак от вдвох, так. І напишіть, будь ласка, подобається вам такий формат, коли я відповідаю, і помічник відповідає своє бачення, каже на те чи інше питання.
Якщо, ну, якщо хочете, можете не підписуватись, ми не заставляємо.
<laughs> Так.
<laughs>
Бережіть себе. Перемога неодмінно за Україною. Так?
Так.
Гарного дня та настрою, наскільки це можливо в даних умовах. Па-па!
Пока. Всім пока.